Детальніше про відкриття виставки до 95-річчя пластового шляху і загалом про історію цього вісника будемо говорити із головним редактором журналу «Пластовий шлях» Юрієм Леськівим. Він є у нашому ефірі. Юрко, вітаю тебе і скоп, друже. Я для наших глядачів скажу, що у пласті є гарна традиція. Усі на ти. Тож і ми сьогодні з тобою, я як пластунка колишня, ти як пластун, дозволимо собі спілкуватись на ти.
Вітаємо тебе.
Доброго вечора, студія.
Добрий вечір.
Доброго вечора, Уляно, Віталій. Доброго вечора, шановні телеглядачі. Дуже приємно, дякую за запрошення.
Навзаєм.
Знаєш, ми щойно переглядали сюжет, і мені такі спогади одразу про пласт, як ми їздили в табори, наскільки це було класно, цікаво і пізнавально, і воно формувало мене особисто як людину, закарбовувало такі правильні традиції, правильні звички, українські звички. І от Віталій каже, що він своїх дітей так само хоче записати у пласт. І перше питання зараз не про вісник, а про пласт. Скажи, будь ласка, що для тебе означає пласт?
Пласт для мене – це стиль життя, це спосіб життя, це можливість реалізувати свої знання, вміння в дуже корисному напрямку, в напрямку виховання дітей, виховання молоді, юнацтва, для того, щоб оце нове молоде покоління, воно будувало і змогло все-таки збудувати цю країну такою, якою вона повинна бути, якою ми, пластуни, загалом українці, патріоти, бачимо її.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, от молодь зараз хоче йти у пласт? І, власне, що пласт може навчити молодих юнаків і дівчат, так? Це виживання, це якісь нові речі, так, які вони не знали до цього, якась інтелектуальна здібність. Що саме навчаєте?
Пласт – це, бачите, це є доволі давня, найдавніша виховна організація в Україні, організація скаутського типу, але одночасно це є організація доволі молода. В якому сенсі? Пластуни, виховники, дорослі особи, вони завжди намагаються вдосконалювати наші методики, додавати найсучасніших, важливих сучасних елементів для того, щоб дітям було цікаво. І ви знаєте, як не дивно, діти і молодь хочуть йти до пласту. Наприклад, у Львові це є найчисельніша станиця, в нас це називають станицею, тобто найчисельніший осередок пласту не тільки в Україні, але найчисельніший осередок пласту у світі, то він вже зріс до 2000 осіб, і черга дітей і юнацтва до пласту у Львові майже така сама чисельна, бракує виховників, а от з дітьми і з юнацтвом проблеми немає. І, до речі, така сама схожа ситуація по різних країнах, бо пласт на сьогодні поширений вже у 32 країнах. І наша організація росте чисельно не тільки по осередках, по країнах в світі, але росте і чисельно. Отже, дуже такі цікаві тенденції. Бачите, війна, вона призвела до важких негативних наслідків, але українці у світі, вони шукають своє, вони шукають рідне, шукають за корінням і приходять в різні організації. Багато з них приходить до пласту.
Що діти можуть навчитися, розкажіть, будь ласка. Що можуть почерпнути у пласту?
Діти можуть навчитися дуже багато практичних речей, і це дуже є важливо для них в подальшому, в дорослому житті. Коли діти мандрують, таборують, вони навчаються жити серед природи, давати собі раду серед природи. Це є маса різних практичних навиків, але одночасно вони вчаться комунікувати, спілкуватися, товаришувати. І коли вони виростають, коли вони виходять з пласту, вони стають добрими фахівцями у різних напрямках, добрими патріотами, але одночасно вони пам'ятають про середовище, про коло тих, з ким вони зростали, і це теж допомагає і стимулює до активності в житті. Так що це є, як кажуть в пласті, дуже зарадні особистості, коли вони, власне, починають своє доросле життя завдяки практичним навикам. Ну, а практичні навики, яких можна навчитися в лісі, серед природи, ну, ми всі про них знаємо і розуміємо це.
Я в пласті була з 11 років. Я скажу під твоїм керівництвом, тому що ти керував нашою станицею у місті Самборі. Я просто чекала тої суботи, щоб піти на гурток, щоб поїхати на свято весни, щоб поїхати у табір, життя в наметах. І оці ватри, які ми щовечора робили, співи біля ватри, правильні в пласті. Ніхто не вживає алкоголь, ніхто не палить. Тобто правильні засади, які виховують, насправді це на все життя. І я точно оце можу зараз сказати, популяризація пласту, тому що ну, це дуже класне виховання для дитини. Про пластовий вісник, редактором якого ти є, 95 років журнал. Ну, насправді це дуже така серйозна історія, серйозне видання. З цієї нагоди ви представили виставку у Домі Франка для наших глядачів. Розкажи, будь ласка, чому саме обрали місце проведення Дім Франка і більше про виставку, що там можна побачити і доки її може переглянути кожен із нас?
Передусім скажу про Львів, чому у Львові. Тобто «Пластовий шлях» – це є видання, квартальник, який можна вважати одним з найдавніших зараз в Україні, якщо не найдавнішим, який виходить до сьогодні. Власне, Тому ми і обрали Львів, що місцем виходу перших чисел в 1930 році став саме Львів. І ми, редакція, пластуни, активісти цього нашого медійного руху в рамках пластового шляху, ми прийшли в місто зародження нашого журналу, і сьогодні ми говоримо про нього, що таке є видання, і це є цінність не тільки в пласті і для пластової журналістики, а це є історія загалом української журналістики, такий тривалий вихід у світ видання. І ми сьогодні показуємо наше надбання, і ми сьогодні сподіваємося на розуміння, і ми сподіваємося на підтримку, щоб це видання існувало сьогодні, щоб воно жило далі. Для цього потрібна підтримка, для цього потрібні читачі, для цього просто треба гортати той журнал і дивитися, власне, яким змістом він наповнений. Якщо цей зміст підходить, то запрошуємо в коло читачів журналу. Ну і, власне, виставка. Виставка в домі Франка, бо Петро Франко – це є один з співзасновників нашої організації. І Дім Франка – це є місце нашої української сили, це є місце нашої української культури, нашої історії, нашого інтелекту. І це є місце пов'язане безпосередньо з нашим співзасновником. Тобто абсолютно природньо, що з керівником закладу, з паном Богданом Тихолозом, або з другом Богданом, бо він є членом Пластприяту, ми, власне, дійшли до думки, що це найкраще місце, де можна провести таку гарну виставку, організовану командою людей. Кажу гарно чому? Бо коли народилася ця ідея, я не сподівався, що аж так вдасться її втілити, бо команда і Дому Франка, і історичного музею, і музею архіву пластового руху, і редакції, і головної пластової булави проводу пласту у світі. Ця команда зібрала, направду, унікальні матеріали. От на фото ви бачите, це перші числа, оригінали перших чисел пластового шляху, які були надруковані у Львові в 30-му році. А крім того, ми бачимо оригінали рукописи засновника пласту доктора Тисовського. Ми бачимо видання, оригінали видань, автором яких є Петро Франко, і багато-багато іншого. Тобто це не тільки для пластунів, загалом для відвідувачів може бути доволі цікава історія оглянути ті експонати, те, що там є виставлено, бо багатьом з цих експонатів, направду, немає ціни.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, а от «Пластовий шлях», де його можна придбати, де його можна почитати? Так, і, власне, от ви говорили про зміст. Який зміст? Що саме можна почерпнути з цього журналу?
Цей журнал поширюється на країни там, де діє пласт, тобто попередньо в минулі роки це було понад 20 країн і Україна. Зараз ця кількість країн збільшилася, і цей журнал живе за рахунок доброчинних датків читачів, передплатників. Тобто, от, і кожен пластун, який би хотів, він робить, власне, доброчинний даток для життя цього журналу, і він отримує цей журнал 4 рази в році. Журнал виходить вчасно, на час, і власне, таким чином його можна отримувати. Є також у нас обов'язково безкоштовна розсилка. Журнал йде в Україні в головні бібліотеки країни, в наукові заклади, в урядові установи. От, наприклад, в Сполучених Штатах цей журнал є в Конгресовій бібліотеці США. От, ну і зміст це є історичні матеріали, це є сучасні матеріали, це є огляди видань, авторами яких є пластуни або про пластунів, це є різноманітні інтерв'ю, це є пластова колекція, родзинки власне, з пластової колекції, як філателія, відзнаки і тому подібне. На жаль, є рубрика в нас «На вічну ватру». Ми пишемо про наших загиблих, десятки пластунів віддали життя на фронті, зараз здобуваючи незалежність нашої країни. І така сумна рубрика теж у нас присутня. Тобто багато корисного, цінного, цікавого можна почерпнути зі сторінок пластового шляху теперішнього воєнного часу.
Юрко, ти є зараз головним редактором журналу «Пластовий шлях». А як розпочалась твоя історія із цим журналом? У якому статусі ти долучився? Як автор, як редактор чи в іншій ролі? І якою була, можливо, перше редакційне завдання у цьому журналі твоє? Чи ти пригадуєш?
Моя історія з пластовим шляхом розпочалася доволі цікаво. Ми тоді з сім'єю мешкали в місті Золочів у нас на Львівщині. І я написав листа в редакцію, бо отримував тоді з Тернополя, отримував журнал. Я написав в редакцію лист, свої думки про деякі публікації в журналі. І в наступному числі приходить до мене журнал, дивлюся, мій лист надрукували. О, я собі подумав, це ще хтось може <laughs> надрукувати, навіть комусь це є цікаво надрукувати і читати мої роздуми про пластовий шлях. От, це була найперша історія знайомства зі сторінками журналу, як, скажімо вже так, автора. Ну, а з початку 2000-х років я вже став членом редакції, а дописувати почав активно від періоду пласту в Самборі, як ти вже згадувала, Уляно.
Це був рік, мабуть, 97-й. От. Ну і з початку 2000-х я вже увійшов до складу редакції. Ну а в 2014 році, це було 22 січня, День Соборності 2014 року, я звістку про те, що став головним редактором, зустрів в Києві на Майдані. Якось це так, бачите, символічно відбулося. Провід пласту, головна пластова булава прийняла рішення, власне, пропонувати мені стати редактором цього журналу. Я погодився, ну і так вийшло, що став редактором журналу воєнного часу, і ось ця історія триває дотепер.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, от ви кажете, що цей журнал можна побачити в багатьох країнах світу. Він друкується винятково українською чи, можливо, ще іншою мовою, наприклад, англійською? І ще одне питання: чи думали ви над електронною версією цього видання?
Ви знаєте, колись, коли мені довелося бути комендантом пластового табору для українських пластунів у США, це табір був на пластовій оселі «Писаний камінь» в штаті Огайо. Ми спілкувалися з виховниками, от так як згадувала Уляна, біля ватри, розмовляли про різне. Ну і я таке запитання, знаєте, таке цікаве <clears throat> озвучив. А чи не хотіли би ви, ну а довкола пластуни, українські пластуни, але всі вони є громадянами США. Всі вони є носіями і англійської мови. І я їх спитав, а не хотіли би ви пластовий шлях тут в Америці отримувати англійською мовою? Вони подивилися на мене з величезним подивом і сказали, що пластовий шлях для них це є одна з небагатьох ниток, яка зберігає українське. І ну, це би була велика шкода і втрата, якби пластовий шлях почав виходити англійською мовою, бо це є джерело, звідки наші пластуни по світі черпають, власне, українську мову. Тому, власне, відповідь про мову в жодному разі англійською, тільки українською, і цього хочуть самі пластуни, наші читачі. Ми можемо забезпечити вихід журналу англійською, але або іншою мовою пластуни є у Франції, в Іспанії, в різних країнах, в Польщі. От, але ні, електронна версія.
Скажи, а хто це ми? Ти дуже часто вживаєш ми, розумієш? Я розумію, що над журналом працює велика редакція, мабуть. Хто це ми? Хто ці люди?
Ми це є колектив редакції, який розкиданий по країнах світу. От, власне, ми говорили про електронну версію, згадували, то ми маємо і електронну версію, це PDF-файли, і можна також читачу отримати PDF-варіант, але ми забезпечуємо вихід цього журналу у світ в такою, знаєте, віртуальною редакцією. В наші адміністратори є у США, у Польщі, де друкується журнал, бо з України авіапоштою ви не можете розіслати журнали по світі. Наші адміністратори є у Києві, в Україні. Наші члени редакції є в Британії, наші члени редакції є тут в Україні, у Львові, в Києві. От, ми розкидані по цілому світі, але творимо один такий міцний надійний колектив, середовище. Мабуть, як, скажімо, у вашій редакції, це також ми, це також спільна колективна робота медіа. І так нам це вдається вчасно, ну і максимально, сподіваємося, якісно готувати це видання. От така команда ми, ну і коло наших читачів і дописувачів, а це вже більше ми, це вже багато і багато днів по світі.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, на початку нашого ввімкнення ви сказали, що охочих дітей, хлопців, дівчат прийти в пласт дуже багато. А от бракує, власне, виховників і наставників.
Я так розумію, що це пропозиція від Віталія.
Скажіть, будь ласка, чому?
Є різні причини. Бачите, людина, доросла людина, яка в зрілому віці намагається в тому житті якимось чином себе реалізувати, вона не завжди задумується, не завжди знаходить час, особливо молода людина, для того, щоб віддати трошки себе волонтерській діяльності і особливо виховній діяльності з дітьми і з молоддю. От, до речі, в пласті не обов'язково мати педагогічну освіту, це виховником може бути будь-хто. Але коли людина створює сім'ю, коли в сім'ї з'являються діти, коли ці діти зростають, сім'я починає розуміти, дорослі люди починають розуміти те, що дітям потрібне якісне виховання. Зараз з цим є проблема. Не багато середовищ знаємо, які можуть дати якісне і таке, як слід, виховання. Пласт це виховання дає, і той, хто розуміє, віддає своїх дітей в пласт, і за якийсь час діти в пласті починають стимулювати батьків ставати або прихильниками, або доброчинцями, членами так званого пластприяту, є таке в нас середовище. А значна частина людей приходить, батьків, приходить, власне, через те, що діти є в пласті, бракує виховника, наприклад, на якомусь етапі, і батько чи мати самі стають виховниками. Дехто приходить в молодому, зрілому віці. От я в пласт прийшов, розповім вам історію, в 90-му році, після революції на граніті. Я тоді був студентом другого курсу педінституту в Дрогобичі, і активісти пластового руху Святослав Сурма, Надія Волощук тоді в Дрогобичі вони очолювали цей рух. Вони на мене доволі гарне враження справили, і після революції на граніті я себе знайшов в пласті, де, здобуваючи освіту також і методиста з виховної роботи, де я хотів навчитися нової методики роботи з дітьми. Ну і так мене це захопило, що ця історія триває від осені 90-го року понині.
Ми вам дякуємо і бажаємо вам багато спритних юнаків і юнок.
Дякую. Головний редактор журналу «Пластовий шлях» Юрій Леськів був з нами у цій частині «Головне за день».